Колажі Геби, на мій погляд, поєднали у собі дада і сюрреалізм. Геба розповідає нам абсурдні історії, що створені за допомогою рекламних або пропагандистських образів. Він кличе нас в задзеркалля, пропонує нам зануритись в ці образи, щоб отримати якісь певні відчуття. Сучасні роботи на воєнну тематику, там присутній такий класний стьоб і якийсь цікавий його власний погляд на реальність, яка нас зараз оточує. Колаж – це певна імпровізація. І, як наголошували дадаїсти, що художником може бути кожна людина, і техніка колажу це цілком дозволяє.